Я хочу вам розповісти одну історію, яка трапилась зі мною. Це готель мого серця. Дивіться, яке воно миле і привітне. Але не завжди воно було таким. Колись воно було сумним і невдоволеним. Але один випадок, який стався в моєму житті, допоміг йому змінитися. І я розкажу вам цю історію. Одного разу в двері готелю мого серця хтось постукав. І я відчинила двері. А на порозі стояв сам Ісус.
Я вітаю тебе, дитя моє.
О, Ісусе, я так рада тебе бачити!
Я хотів би оселитися в готелі твого серця.
Так, звісно, але дозволь спочатку вибрати для тебе найкращу кімнату. Чи не міг би ти трошки почекати?
Так, я буду чекати.
Вибачте, що я вас турбую, але я тільки хотіла дізнатися, чи є в цій кімнаті вільне місце. О, а чим ви так стурбовані? У вас такий сумний вигляд.
Так, я смуток. Ви прийшли до мене повідомити про щось сумне? Я так люблю сумувати та плакати, якщо на те нема навіть причини.
Ні-ні, я навпаки хочу вам повідомити радісну звістку. В готель прийшов сам Ісус.
О, ні! Там, де Ісус, там радість, а я так люблю сумувати. Я така нещасна. Ні, ні, ні за що не пускайте його до мене. Ви хочете, щоб сльози не просихали на моїх очах?
Добре, добре, я все зрозуміла. Вибачте, я тільки хотіла знати, хто живе в цій кімнаті.
Я міс Ненависть. І що вам тут потрібно? Я ненавиджу тих, хто мене турбує. Я ж розрахувалася з вами за кімнату.
Я не з цього приводу. Знаєте, до мене в готель прийшов дуже важливий гість. Мені потрібно його десь поселити. Хотіла дізнатися, чи є в цій кімнаті місце. А ще цей особливий гість Ісус Христос.
Хто? Ісус? Та мені байдуже. Забирайся звідси негайно. Чуєш? Негайно!
Це жахливо. І в цій кімнаті немає місця для Ісуса. Да як би він зміг тут жити? Може, в іншій кімнаті мені пощастить більше.
Це хто зайшов в мою кімнату?
Добрий день! Зараз я вам все поясню. А чи можна присісти?
Звісно, що ні. Це ж мій стілець.
Добре, добре, будь ласка. А чи є у вас вода? Мені так хочеться пити.
І ще чого? Мені самій води мало, а раптом ти розіб'єш мою чашку чи забереш її собі. Це ж все-таки моя чашка.
Да не потрібна мені ваша чашка. Я хотіла тільки знати, хто тут живе і як вас звати.
Мене звати Жадібність. Так, все, мені шкода витрачати на вас свій час. До побачення.
До побачення. Мені тут робити нічого. Вітаю! Я власниця цього готелю. Мені треба з вами поговорити.
Зараз зачекайте.
Вибачте, чому я повинна вас чекати? Хто ви такі?
Нас звати Непослух. І взагалі, чому ми маємо вам відповідати? Ми не зобов'язані будь-кого слухати.
Я виселю вас з цієї кімнати. Тим паче, ви не платите за проживання.
А ми нікуди не підемо.
Ви будете мене слухати?
Навіть не подумаємо.
Що робити? І в цю кімнату не можу поселити Ісуса. Але в мене є ще багато кімнат. Добрий день. А хто живе в цій кімнаті?
Добре, що ви зайшли, бо тут немає навіть перед ким похизуватися. Правда ж в мене гарне волосся? А подивіться, яка в мене сукня, а які в мене прикраси. Це просто шик, еш?
Так, все дуже мило, але хто ви?
Говорять, що я хвалько, а я вважаю, що мені просто заздрять. Але я не звертаю увагу на це. Краще давай я тобі покажу свою новеньку сумочку або нові круті кросівки.
Ні-ні, дякую. Мені зовсім ніколи. Треба знайти кімнату для Ісуса.
Ти диви. Ну, як знаєш, бувай.
Ця кімната теж не сподобається Христу. Вибачте, що я вас турбую. Я хотіла знати, хто тут живе.
Я міс Невір'я. Що вам треба?
Справа в тому, що до мене прийшов Ісус, і я шукаю для нього кімнату.
Ха-ха, я не вірю, що він до вас прийшов. Не вірю, що він знайде місце у вашому готелі. У всякому випадку, місця у мене немає. І взагалі, я нікому не вірю. Чуєте, нікому?
Я більше вас не потурбую, міс Невір'я. Скільки в мене кімнат, а поселити Ісуса немає де.
Я власниця готелю і хотіла, щоб ви трошки потіснились. Мені треба поселити особливого гостя.
А що я буду за це мати? Сподіваюсь, мені за це заплатять чи подарують щось, або зроблять знижку на оплату.
Вам чогось не вистачає? Я беру з вас помірну плату. О, у вас стільки речей.
Так, я люблю різні речі, коштовності, гроші, і чим більше, тим краще. Я думаю, так ми зможемо з вами домовитись.
Але в нього нічого немає.
Тоді я вам нічим не допоможу.
А можна ще запитати, з ким я маю справу?
Я грошолюбство.
Ні-ні-ні, краще триматися від вас подалі. Ну ось і остання кімната. Ця кімната дуже гарна. Якщо знову не пощастить, то я не знаю, що я буду робити.
О, який гарний у вас голосок. Мені б такий. А який у вас гарний одяг. Я б теж хотіла такий. А яке гарне волосся. Як вам пощастило? І чому в мене не таке?
Здається, тут непогана гостя проживає. Я хочу заселити у вашу кімнату свого друга.
А як його звати?
Ісус!
Ісус? Як я йому заздрю. Його так люблять, так чекають, так зустрічають. Чому про мене так не турбуються?
Вибачте, а ви хто?
Я заздрість.
Ах, заздрість! Ні-ні, до вас його точно не можу поселити. Що ж мені робити? Що я скажу Ісусу? Як подивлюсь йому у вічі сповнені любові? Я навіть і не уявляла, що в готелі такі мешканці. Заздрість, невір'я, ненависть, жадібність і навіть грошолюбство. І всі вони говорили жахливі речі, та й піклуються вони тільки про себе. Пробач мене, Ісусе! Ніхто з моїх постояльців так і не захотів тебе прийняти.
Шкода. Тоді я пошукаю притулок в іншому місці.
Ні-ні, Ісусе, не йди, будь ласка, я віддам тобі свою кімнату. Прошу тебе, живи там.
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.
І знаєте, коли Ісус переступив поріг готелю мого серця, всі мешканці раптом кудись зникли. Все наповнилось неймовірним світлом та миром. Я відчула таку радість. До речі, вона оселилась в одній з кімнат мого серця. А ще оселились такі мешканці: любов, щедрість, слухняність, смирення, віра, милосердя, доброта. І я всім бажаю прийняти Ісуса Христа у готель свого серця.